Через повне знеструмлення Рівного двадцять третього листопада та нестабільну ситуацію з енергосистемою України рівненських школярів вимушено відправили на канікули до кінця тижня. Однак Рівне поступово звикає до життя в умовах обмеженого використання електроенергії. Учні, які цього тижня відпочивали з понеділка, повернуться. У місті відновлюють роботу усі заклади освіти, щоправда, з певними корективами.
двадцять восьмого листопада в школах міста Рівне та закладах дошкільної освіти відновлюється навчальний процес. Хочу наголосити, що він буде відновлений з тої форми, яка була обрана школою, тобто чи змішана форма, чи очна. Разом з тим нагадую, якщо раптом не буде електроенергії в закладах освіти, то вони будуть працювати лишень у форматі світлового дня, тобто приблизно до шістнадцятої тридцять.
Складніша ситуація у Рівному з громадським транспортом. Тролейбуси так і не вийшли на маршрути. Це пов'язано з тим, що енергетикам не вдалося забезпечити достатній рівень потужності у контактно-кабельній мережі міста. Тож цілком ймовірно, що рогаті стоятимуть усі вихідні.
Субота і неділя також, швидше за все, із дефіцитом обсягів електроенергії в місті Рівному не будуть курсувати. Будь ласка, шановні рівняни, врахуйте це при користуванні громадським транспортом в місті Рівному. Наразі маршрутні транспортні таксі забезпечують функціональність та логістику і доступність і сполучення між всіма мікрорайонами міста.
На випадок знеструмлення та повного блекауту у місті у Рівному на даний момент діє сімнадцять пунктів обігріву. Однак через велику кількість відвідувачів їх чисельність збільшують, тож зовсім скоро попити гарячого чаю та підзарядити свій гаджет зможе значно більше рівнян.
Додатково розгортаємо пункти незламності і ще в шести локаціях. Також зазначаю, що в селищі Квасилів також розгорнутий пункт незламності на базі місцевої школи. Тож, шановні квасилівчани, ви можете скористуватись тими послугами, які там будуть надаватись. Підходьте, ми стоїмо, ми незламні, ми обов'язково переможемо.
Такою є ситуація у Рівному сьогодні. Та чи довго Україна житиме в умовах обмеженого використання електроенергії, наразі невідомо. Енергетики вкотре просять громадян не вмикати без потреби енергоємні пристрої та економити споживання електрики. Ірина Жуковська, телеканал ITV.